У Дубенському історико-культурному заповіднику сьомого травня зібралися художники, організатори та спонсори міжнародного пленеру «Краєвиди Волині». Директор історико-культурного заповідника Леонід Кічатий подякував митцям, які підтримали ідею та з'їхалися з усіх куточків України. Окремо подякував закордонним художникам, які брали участь у першому етапі пленеру, чим показали, що в цей нелегкий час підтримують Україну та її культуру.
Роботи, які тут представлені, вони є краєвидами нашої чарівної Волині. Мені, як кременчанину, який працює в Дубно, і надзвичайно приємно бачити такі гарні, гармонійні поєднання.
Шість днів ми були в Кременці, писали місто краєвиди, шість днів ми писали Дубну. І сьогодні, сьомий день, ми вже цю виставочку зробили. На жаль, декілька наших художників пороз'їжджалися. Пленер є благодійний, є в нас він перший. Ми спочатку думали, що просто буде міжнародний пленер, а так поспілкувалися з художниками, вирішили ще цю традицію продовжувати. Є підтримка, є бажання ще до нас приїжджати.
Частина робіт залишиться у виставці, яка періодично поповнюватиметься новими роботами. Частину будуть реалізовувати. Передбачається ціна в кілька сотень євро за картину. Виручені кошти спрямовуватимуть на допомогу армії. Голова Міжнародного центру ЮНЕСКО в Україні Віталій Семенюк бере на себе організаційну роботу, щоб популяризувати Україну та краєвиди Волині за кордоном, і обіцяє постаратися зробити все, щоб допомогти українському солдату.
Коли ми недавно тільки відкривали пленер, я навіть собі не уявляв, яка красота може постати через пару днів перед нашими очима. І скажу вам чесно, побуваючи часто в, ну, Франції, взагалі в Європі, на виставках картин, я хочу сказати, що ці картини не є гіршим, а в деяких випадках і набагато кращими, чим і європейських художників.
Наймиліші творчому оку пейзажі, архітектуру, визначні місця змальовували художники упродовж двох тижнів. І в результаті декілька десятків чудових робіт. Учасники пленеру кажуть, що у захваті від такого благодійного заходу і мають бажання ще приїжджати на такі зустрічі.
Від пленеру в нас чудові враження у всіх, тому що е, стільки сонця, ми попали в такий період чудовий, коли тільки почали квітнути квіти, дерева розпускатися, природа прокидатися після зими. Сподобався дуже замок Дубенський, місто. Взагалі від людей таке враження чудове. Стоїмо, малюємо, до нас підходять люди: дівчатка, давайте ми вас підгодуємо, ви такі художники голодні, там щось несуть. В общем, дуже гарне враження від людей. Такого не скрізь зустрінеш, на жаль.
Харківщину представляв Ігор Дулін. У Кременці художник уже був десять років тому, а ось до Дубна – це перший візит.
В Дубно я первый раз. Конечно, контраст есть от Кременца. Тем более в Кременце там замок, Бона, коллегиум, интересная тоже архитектура. Но здесь Как бы вот э, только сейчас, вот за неделю мы только привыкли, присмотрелись. Я написал э, сады, представленные две работы, это идет э, на благодійність.
Свій сімдесят дев'ятий день народження під час пленеру відзначив найстарший його учасник Петро Собко, який приїхав із Луцька. Він розповів, що з великою радістю бере участь у пленерах з малювання дубенських та кременецьких пейзажів принесло велике задоволення і декілька нових робіт у колекцію пана Петра. Нагадаємо, що пленер відбувся за підтримки благодійної організації «Добродії» місто Кременець та Дубенського історико-культурного заповідника.